Домашнє насильство – неприпустиме явище у цивілізованому світі. На жаль, під час війни насильства стало ще більше у всіх його проявах. Українці почали частіше звертатися до відповідних органів влади та поліції з приводу домашнього насильства. В Острозькій територіальній громаді вже мають досвід, як працювати у випадках домашнього насильства, та продовжують вдосконалюватися у напрямку надання підтримки постраждалим, в тому числі внутрішньо переміщеним особам.
Основна діяльність Острозького міського центру соціальних служб спрямована на надання соціальних послуг сім'ям та особам, які опинилися в складних життєвих обставинах та не в змозі їх самостійно подолати. Та основним напрямком центру є е, робота з постраждалими особами від домашнього насильства. При Острозькому міському центрі діє два спеціалізованих формування. Ще в дві тисячі вісімнадцятому році була створена мобільна бригада соціально-психологічної допомоги для постраждалих осіб від домашнього насильства, а в дві тисячі двадцять першому році за кошти субвенцій з державного бюджету була створена консультативна служба. Тут постраждалі особи можуть отримати психологічну допомогу, інформаційні послуги, юридичні послуги, різноманітне консультування. За потреби залучаються і позаштатні працівники, це і юристи, в основному психологи. Якщо брати статистику, то за дві тисячі двадцять другий рік до нас звернулося двісті чотири постраждалі особи, і для них було надано більше сімсот соціальних послуг. Ми бачимо, що порівняно з минулими роками довіра до влади, до нас як Центру соціальних служб зросла в рази. Ну і, звичайно, внутрішньо переміщені так само впливають на кількість звернень, так як Острозька громада прийняла значну кількість їх у себе.
Острозька громада є великою, тому для кращого обслуговування населення необхідне транспортне забезпечення, каже Оксана Гловацька. Саме тому важлива співпраця із місцевою владою і з благодійним фондом «Рокада».
Оскільки наша територіальна громада є досить великою і охоплює в своєму складі місто Острог та ще п'ятдесят п'ять населених пунктів, для працівників є чим займатися, і вони постійно знаходяться в русі, постійно спілкуються з людьми і виконують шалену кількість завдань. Завдяки благодійному фонду «Рокада» вони пишуть нові проекти, які будуть корисними для жителів нашої територіальної громади. А також хотілося, щоб вони прийняли участь в новому проекті та отримали автомобіль, оскільки наша територіальна громада Дуже велика, і для мобільності, для зручності, для швидшого реагування в різних життєвих обставинах було б дуже зручно для роботи його отримати.
Благодійний фонд «Рокада Рівне» тісно співпрацює з органами місцевого самоврядування, якщо, звичайно, є зустрічна ініціатива.
Цього року благодійний фонд «Рокада» теж буде допомагати внутрішньо переміщеним українцям, які прибули на Рівненщину або будуть прибувати, але ми змінюємо трохи фокус діяльності, тому що не можна постійно допомагати кризово, роздавати спальне приладдя. Зараз ми будемо більше займатися інформаційною діяльністю, просвітницькими кампаніями, в тому числі і протидії гендерно зумовленому насильству, і протидії домашньому насильству, якого, на жаль, в період війни стало більше. Одним з таких наших завдань це є підсилення спроможності територіальних громад забезпечити допомогу і якісну підтримку людей, які постраждали від гендерно зумовленого або домашнього насильства. І ми знаємо, що цим в громадах займаються спеціалізовані служби. І, в принципі, нам дуже важливо, щоб були реальні люди, які надають реальну допомогу, і ми розуміли, чим саме ми можемо бути корисні. У листопаді-грудні минулого року ми проходили навчання в рамках акселераційної програми і писали соціальні проекти, які можна було б реалізувати в дві тисячі двадцять третьому році. Там я познайомилася з директоркою Острозького міського центру соціальних служб, і разом з Національною сервісною службою в Рівненській області нам вдалося написати проект по підсиленню спроможності фахівців Острозької територіальної громади. Одним з важливих завдань цього проекту є і забезпечення автомобілем мобільної групи, яка виїжджає в старостинські округи, оскільки саме Острозька громада вона є великою, да, і старостинські округи є надзвичайно віддаленими від центру громади.
Працівники соціальної служби допомагають людям, які опинилися у складних життєвих умовах чи зазнали домашнього насильства. Надзвичайно важливо отримати підтримку і пораду фахівців, коли ситуація стає критичною, каже Валерія Гнатюк. Жінка з маленькими дітьми наважилась піти від чоловіка, щоб не терпіти домашнього насильства і почати жити без постійного стресу.
Чоловік почав часто пити, руки піднімати почав. Мусила звернутися так, як йде домашнє насильство в сім'ї. Я мусила звернутися по допомогу, щоб мене захистили з дітьми. Лучше розвестися з таким чоловіком і не терпіти над дітьми, щоб він глумився, і на, насамперед над жінкою. Це неправильно, це не чоловічий поступок, якийсь чоловік знущається над жінкою. І діти це все, що бачили. Я знаю, що я можу в будь-який час звернутися до держави, щоб мені допомогли з дітьми якось вижити після всього. І так само психологічну підтримку теж отримати.
Самотужки часто неможливо вирішити проблему, особливо якщо, наприклад, на утриманні четверо маленьких дітей. Але прийняти рішення змінити своє життя – це маленька перемога за власне щастя й майбутнє діток.
Іншим жінкам я пораджу, щоб не мовчали про домашнє насильство, щоб зверталися в соціальні служби, до юристів. Юристи підкажуть, що робити в цій ситуації. Я звернулася і мені допомогли.
Взагалі насильство – це як пухлина злоякісна, яка може пускати свої метастази. Тобто насильство, воно циклічне. І ми дуже раді, що все-таки пані Валерія розірвала це коло, щоб не продовжувати це циклічне насильство в своїх дітях, адже діти повторюють модель поведінку своїх батьків зачасту. Не завжди так відбувається, але в більшості випадках воно, воно повторюється. Жінки, які наважилися на цей крок, розірвати це коло насильства, вони не шкодують, тому що вони почали понаново жити, вони відчувають себе краще. Приходить до мене жінка і каже, що от я почала дихати, я вільно дихаю.
Важливо також, надаючи підтримку, не нашкодити. Це одне з основних правил, яким керуються професійні психологи.
Більшість осіб, <clears throat> які постраждали від сімейного насилля, вони це не усвідомлюють, у них загострене почуття провини, величезне почуття сорому і, звичайно, занижена самооцінка. Людина не вірить, що вона справиться самостійно. Таким чином виникають залежні відносини, і людині нереально з цього вийти. Насильство – це є ненормальні умови проживання людини, і взагалі це така глибока тема. Це є образи, це є не лише фізичне насилля, да, це є коли людина почуває себе некомфортно поряд з іншою, коли вона відчуває страх, сором, почуття провини нав'язані, коли вона не може функціонувати нормально і звичайне життя, воно перевертається на суцільні страждання. Хочу сказати всім жінкам, і не лише жінкам нашої країни, і не лише нашої країни, всього світу, що наше життя – це є унікальний скарб. І ми маємо це цінувати і зрозуміти, що відповідальність за наше психічне здоров'я, фізичне несемо лише ми. І вихід з токсичних відносин насильницьких – це лише наш особистий вибір.
Звичайно, домашнє насильство і насильство як явище не зникне повністю, але в наших силах зменшити кількість подібних історій та допомогти тим, хто цього потребує, кажуть у благодійному фонді «Рокада Рівне». І в цьому випадку важлива ініціатива від керівництва громади або ж самих людей. І головне – не мовчати.